Золотовалютні резерви України зростають. У січні вони становили 24 мільярди 652 мільйони доларів. Це на 106 мільйонів більше, ніж місяцем раніше. В НБУ це пояснюють надходженнями на рахунки уряду від розміщення облігацій внутрішньої держпозики, номінованих в іноземній валюті. Також на обсяг резервів суттєво вплинуло повернення минулого місяця боргів Міжнародному валютному фонду, зазначають в Нацбанку.
На зміну резервів суттєво вплинуло погашення чергового траншу кредиту Міжнародному валютному фонду в обсязі 408 мільйонів доларів США в еквіваленті, а також платежі за обслуговування державного боргу.
814 мільйонів гривень штрафів виписав торік Антимонопольний комітет України порушникам правил економічної конкуренції. З них 45 мільйонів вже сплачено до держбюджету. Інші оспорюють у судах. Минулого року регулятор розглянув понад 6 тисяч заяв щодо нечесної конкуренції, на третину більше, ніж у 2011-му. Раніше керівництво антимонопольного комітету повідомляло, що розмір накладених торік штрафів вдев'ятеро перевищив цифру роком раніше, а сума сплачених до бюджету країни коштів майже подвоїлася.
Але це не означає, що в Україні не існує конкуренція. Вона існує, існує жорстка конкуренція. Ми тут лише констатуємо, що в 2012 році були чисельні порушення конкурентного законодавства.
Для України встановили строки. Листопад – крайній термін, щоб виконати необхідні умови для укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Саме тоді у Вільнюсі відбудеться саміт Східного партнерства, де планують підписати документ. Передусім йдеться про реформи в системі правосуддя та виборчого законодавства, наголосив єврокомісар Штефан Фюле на прес-конференції у Києві. Своєю чергою прем'єр Микола Азаров переконаний, у листопаді договір підпишуть і найближчим часом обіцяє план дій.
Поглиблюють.
Deadlines being clear to all of us.
Ми говоримо про конкретні дії, які необхідні для підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Що стосується термінів, то вони нам чітко зрозумілі. Це листопад 2013 року. Таких термінів, як грудень 2013 чи січень 2014 не існує. Ми говоримо про процес, і зараз усе залежить від української влади досягнути відчутного прогресу і впровадити ту дорожню карту, яка лежить перед нами від сьогоднішнього дня до листопада.
Ми врахуємо результати сьогоднішньої зустрічі у плані першочергових заходів щодо інтеграції України до ЄС на 2013 рік, який буде схвалений вже наступного тижня. Щодо подальшої модернізації виборчої системи та системи правосуддя на основі європейських стандартів, виконання положень порядку денного асоціації займають пріоритетне місце.
Глава адміністрації президента України Сергій Льовочкін стане співвласником телеканалу «Інтер». Про це повідомляють у компанії «Груп ДФ». Новими акціонерами «Інтермедіа Груп» стануть фірми, що належать Дмитру Фірташу та Сергію Льовочкіну. Останній після завершення угоди передасть акції телегрупи, що належать його компанії, в управління GDF Media. Операцію з придбання активу завершать після схвалення антимонопольного органу. Таким чином, GDF Media управлятиме 100% акцій «Інтермедіа Груп». Мажоритарним акціонером буде компанія Фірташа. Раніше власником «Інтеру» був Валерій Хорошковський. Угоду про продаж медійної групи уклали, виходячи з її оціночної вартості – 2,5 мільярдів доларів. Збанкрутувати поки не вийде. Київський апеляційний господарський суд зупинив процедуру банкрутства «Аеросвіту», скасувавши відповідне рішення Госпсуду Київської області. Про це повідомляє Міністерство доходів і зборів України. «Аеросвіт» подав заяву про банкрутство наприкінці грудня. Однак податківці досі не завершили планову перевірку компанії, тому оскаржили рішення обласного госпсуду. Як повідомляє міністерство, тепер податківці з'ясовуватимуть, чи має авіаперевізник борги перед державою. Аграрний фонд розпочав укладати форвардні контракти на закупівлю зерна цьогорічного врожаю. На перші торги в 2013 році виставлять заявку на близько 100 тисяч тонн, повідомляють у фонді. Протягом першого кварталу на цих умовах додатково придбають близько 700 тисяч тонн зернових. Останній срок подачі заявок – 7 березня. Наприкінці минулого року Аграрний фонд уклав близько 270 форвардних угод на закупівлю 775 тисяч тонн зерна врожаю 2013 року. Sony скорочує чисті збитки за три квартали цього фінансового року майже учетверо – до 542 мільйонів доларів у порівнянні з аналогічним періодом минулого фінроку. Обсяг продажів японського виробника електроніки зріс у межах 4%, а це 54 мільярди доларів. У третьому кварталі чистий збиток корпорації зменшився у 15 разів до 115 мільйонів доларів. Реалізація товарів за звітний період зросла на 7%. Покращення фінансових показників у компанії пов'язують з успіхами підрозділу мобільних пристроїв та послабленням японської валюти. Це дозволило Sony зберегти прогноз щодо прибутку за цей фінрік на рівні 213 мільйонів доларів. Королівські перегони отримали нового спонсора. Авіакомпанія «Еміратес», яка належить уряду Дубаю, уклала брендингову угоду на 5 років з Формулою 1. Річна вартість контракту – 10 мільйонів доларів. Починаючи з Гран-прі Малайзії, лого авіаперевізника буде присутнє на мостах і території, що оточує трасу, а також у командних зонах. Угода передбачає партнерство протягом 15 перегонів за винятком Гран-прі Австралії, Монако, Бахрейна та Абу-Дабі. У листопаді «Еміратес» підписала спонсорську угоду на 239 мільйонів доларів з лондонським клубом «Арсенал».